Здрастуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаєм. Як же ж мені хочеться з вами говорити про щось добре, про приємне, про хороше, про світле, про радісне. Але в житті бувають такі минутки, коли буває і смуток, і туга, і печаль, і страхи. Страхи, які володіють нашими думками, нашою свідомістю і підсвідомістю, і привлікають неприємні ситуації в життя. Ці страхи, вони, це наші думки, вони матеріальні. Вони притягують саме те, чого людина боїться, про що вона думає. Чому страхи збуваються швидше, чим хороші ситуації в житті? Тому що вони приходять раніше для того, щоб людину попередити і щоб людина мала час пропрацювати ці страхи, попрощать і висвободить. Якщо їх не висвобождать, вони обов'язково збудуться в нужний час, в нужному місці, у потрібному місці, тому що вони просто так собі ніде не дінуться. Вони, якщо вже засіли в підсвідомості, то вони будуть працювати. І обов'язково прийде той момент, коли ці страхи, які нас лякали, вони збудуться в нашому житті. Ось мені колись розказував один мій знайомий свою життєву історію. Було це давно. Це було у лихі 90-ті. Наприклад, звати його Михайло. Родич його працював у міліції на той час. Він був начальником відділу із боротьби із злочинністю і займався він справами про крадіжки автомобілів. От, тоді був розгул рекету і угону автомобілів. І розказував він своєму родичові Михайлові про ті справи, які він веде, і що відбувається в країні із автомобілями і з крадіжками. Нагнав Михайлові добряче страху, і Михайло почав боятися за свій автомобіль. Перестав його ставити в гаражі, а почав його ставити під своїм будинком, під під'їздом і караулить, сторожить свій автомобіль. Ніч, 3 години ночі, люди сплять, тихо, красота. Один Михайло сидить на кухні, на підвіконні і виглядає донизу, дивиться, як там його автомобіль. Подрімає час-півтора і знов встає, і знов заглядає до автомобіля. І що ви думаєте?
Украли в нього автомобіль. Украли його автомобіль. Звичайно, його родич пробував віднайти цей автомобіль, але марно. Знайшлися відомості про цей автомобіль аж через 20 років, коли вже й родич Михайла працював зовсім у другому місті, у другому відділі і на другій посаді. Попався був один такий преступник, це як злочинець, який розказав, случайно розказав, що от в цьому місці він угнав був автомобіль, перевозили те, що не треба було, а далі його утопили десь у річці і все. Отаким чином Михайло узнав про свій автомобіль аж через 20 років. До чого я це все веду? А до того, що страхи наші не безпідставні, вони нас попереджають. І коли закрався в душу страх, з ним треба побалакати, його треба простити і відпустити. Тільки ви відчули, що ви чогось боїтеся, тут же кажіть, що страх – це тільки думка, а думку можна змінити. Змініть на позитивну думку і проговорюйте цю позитивну думку багато разів в день. А ще краще дуже гарно і дуже довго, понятно порозмовляти своїм страхом, щоб він розтворився, щоб він пішов і не тримався у вашій підсвідомості, у вашій пам'яті. І тоді ви себе обезпечите надійно від всяких поганих ситуацій у житті. Любі мої, допомагайте собі самі, щоб не було трагічних ситуацій, щоб не було печальних ситуацій, щоб оті страхи не притягували до вас трагічних якихось ситуацій в життя. Так що попередити легше, як кажуть, чим лікувати, так і в житті розібратися з страхами, щоб не було потім поганих наслідків. А як з ними розбиратися, прощать і висвобождать страхи свої, я вас уже вчила у попередніх роликах, ви знайдете, як балакати із своїми страхами, прощать їх і висвобождати із себе. А якщо щось незрозуміло буде, якщо виникнуть питання, ви знаєте, як писати у коментарях, у меседжері. Ви знаєте, як зі мною зв'язатися, і будемо розбиратися із тими страхами, які не дають спокійно жити. Я вас люблю, мої рідні. Я вас люблю. Я вам бажаю добра. Працюйте над собою, розвивайтеся.
Дасть Бог, буде все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.